Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn, і тут найчесніші огляди на поліграфію. І сьогодні я буду робити абсолютно щирий та відвертий огляд на видання про українські логотипи. Ми всі разом подивимося на книжку «Знак», видану у 2019 році, та на зовсім свіже видання, видане архів лого від 2022 році. Просто свіженьке, от вчора прийшло. Перш ніж розпочати сам огляд, в мене невеличкий дисклеймер. По-перше, всі книги, всі видання, які будуть сьогодні в цьому відео, я придбала власним коштом. І так сталося, що я на них витратила однакову суму грошей. І мені ніхто не оплачував рекламу чи антирекламу. Можливо, це відео хтось сприйме як антирекламу, як якісь напади хейтерів. Додивіться до кінця. А я просто хочу поділитися таким щирим, відвертим оглядом, щирою відвертою думкою покупця. Я розумію, що мені, напевно, будуть закидати, що ну є ж якась професійна етика, якась професійна солідарність, що дизайнери, ну ми як одне ціле, там дизайнери, ілюстратори, художники. Це все чудово, це все класно, але цей канал з чесними оглядами, тому, можливо, деякі слова комусь не сподобаються. Ви можете вільно це написати в коментарях, я не ображусь, я всі думки перечитаю, можливо, відповім вам. Не стидайтесь. А я не буду стримуватись. І ви не думайте, я не буду просто по-тупому якесь видання возвеличувати, а якесь поливати брудом. Я буду шукати і позитив, і негатив в обидвох книжках, журналах, чи як воно там називається, бо одне видання постійно змінювало свої назви. Будете бачити чому. Ну, одним словом, дивіться до кінця. Спочатку я повертаю для вас ось цю книжку «Знак». Хочу зазначити, що ця книга отримала гран-прі в номінації «Найкращий дизайн книги» на книжковому арсеналі 2020 року. Точніше, тоді не було книжкового арсеналу, але цей конкурс провели. Ну що ж, розпочну я з огляду саме цієї книги «Знак». Можете побачити, я навіть пофарбувала нігті в тон цієї книжки. За це вже можна поставити лайк. І повна її назва – це «Знак. Українські товарні знаки 1960-х, 80-х років». Надрукована вона в Харкові у 2019 році, і авторський колектив – це ЮНА, колектив Уляна Биченкова, Ніка Кудінова та Альона Соломатіна. Сама книжка невеличка, ось така, така є товщина, м'яка обкладинка. Папір такий, я б сказала, він не зовсім білий, він трошечки такий кремуватий, приємний на дотик. Хоч тут термосклейка, але самі зошити прошиті. Тут з позитиву тут багато інформації, книга двомовна, українською текст, поряд англійською.
Читати є що, мені дуже подобаються ці оформлення кожного розділу, тобто кожен розділ відкривається з таких от штук. І кольори дуже яскраві, це такий домінантний оранжевий колір. Я розумію, що це пантон, тому що смиком ви такого не доб'єтеся, він дуже яскравий, він такий прям ілюмінесцентний, прям якийсь неон, ну просто ох. І знову ж таки починається в нас із згадки про 20-ті роки. Саме тут дуже багато отаких штук, які мені дуже подобаються. Це такі фотографії з тими графічними роботами. І через те, що вони дуже наближені, дуже чіткі, є відчуття, що ви просто тримаєте оригінал в руках. Це дуже круто. І тут не тільки знаки, от не стільки логотипи. Тут згадується також, що все пішло із образотворчого мистецтва, все пішло із графіки. І тут згадані та графіка, графічні течії, дуже цікавий опис роботи тих часів. Це художня робота, і подивіться, який вона потім могла мати вплив. Ми не знаємо, чи точно ті, хто створював ці логотипи, бачили цю роботу, але воно так виглядає, що бачили, тому що, ну, вплив відчутний. 30-ті роки, коротко про 40-ві роки, тут показана графіка, показані чернетки, показані саме, от дивіться, це все створювалося вручну, ну, зрозуміло, що комп'ютерів не було. На зошитах, в клітинку, можливо, навіть красилось. І, та, це радянський період, але просто показаний процес роботи. Ну і що ж радянський період? Автори то українці. Також 50-ті роки тут показано, що від чистої графіки відбувається такий перехід, і перші логотипи, насправді це такі товарні знаки, вони дуже сильно нагадували, ну, графіку, екслібрис, це тут показано. І в ті роки якось так було прийнято, щоб якийсь там ательє, якийсь цех, кожен мав свій якийсь знак. Тому на той час, ну, це були не дизайнери, це були оформлювачі. Боже, як називалася ця кафедра? Навіть коли я поступила в коледж, у нас не був відділ графічного дизайну, а була промислова графіка. Вже на другому курсі перейменували. Ну, от, художники займались промисловою графікою. Я не думаю, що було якесь таке розділення на чисто дизайнер, я чисто ілюстратор, ти художник-оформлювач. І це твоя робота. Ось такі класні роботи були. Тут фотографії з процесу, 60-ті роки, тут вже починається такий щось вже дуже близьке до нашого сучасного розуміння дизайну. І знову ж таки показані ці фотографії з цих робіт. Це дуже круто, з тим, ну, воно ефект такого, ефект присутності, ефект, що ти тримаєш в руках оригінал. Тут фотографії атмосферні. Боже, мені оце так нагадує наші перегляди. Діло в тому, що в коледжі, Львівському державному коледжі декоративного ужиткового мистецтва імені Івана Труша, в якому я провчила 6 років, перший, другий курс у нас вів саме викладач, який був з тих часів, ну, він активна його діяльність. Як? Що я таке говорю? Він і зараз активний, і зараз працює.
Ну, мається на увазі, що перший, другий курс ми створювали екслібриси, логотипи, і це все, як кажуть, старим методом ми все це малювали вручну, з тими тушами, гуашкою. І в нас були такі перегляди, це така ностальгія, боже, я, напевно, буду шукати свої старі роботи, які я зберегла з часів коледжу, і просто тут ставлю фотографії, ну це просто, це наш перегляд в коледжі, я ці фотографії дивлюсь і балдію. Знову ж таки, в нас інший розділ, це пантоном залито таким капітальним. Дати є, хороший текст, логотипи, просто є що читати, є що дивитися. Все це дуже гарно зроблено. Великі такі фотографії. Мені подобається, що тут здали саме фотографії цих робіт, як вони були намальовані на папері. Навіть видно той папір, який пожовтів з якимись там м'ятинками, а не просто відцифровані, векторизовані зображення. Це плюс, це клас. Тут дуже багато історії, як ви бачите, багато тексту. О, дивіться, ось цей малюночок. Ну, ця фотографія, це ілюстративний матеріал. От ми таке малювали. І це така ностальгія, тому що все малювалося вручну, і якимось чином потім це все переносилось в друк. Я, правда, зараз, я не знаю, я воно якось не дуже добре вчилась, мені тяжко зрозуміти, як це все друкувалось, тому що ми звикли, що на комп'ютері робимо цифрове все, і воно йде гарно друк. Також тут є зразки документації, ці відскановані, сфотографовані зошити, затвердження того чи іншого товарного знаку. Оці зображення оцієї комісії, художньої комісії. Я так згадую наш коледж, бо в нас так виглядав перегляд, екзамен, захист диплому, це от воно. В академії трошки було інакше, в коледжі це прям такі ці вайби, я не можу сказати вайби совка. Ну, воно таке все миле було. Не знаю, як зараз виглядає навчання в коледжі. Я його пам'ятаю так, я вчилась у 2008-му, 2009 році саме у нас був логотип, Екслібрис. Закінчила я коледж у 2014-му. Також тут є розділ із порівнянням із закордонними логотипами. Якийсь вплив, взаємовплив. Тут показано саме, як це все. Це не просто, розумієте, от логотип, це не просто намалювати, це не просто намалювати щось там з голови. Це креслення, це креслярська робота, математична. Тому, якщо ви йдете на графічний дизайн, люди, вам потрібна геометрія. Бо без геометрії ви загнетесь. Не викидайте зошити з геометрії зі школи. Я з цим зошитом провчилася, я з цим зошитом робила композицію. І в мене завжди все сходилось, тому що геометрія наше все. Вчіть геометрію. І я робила нещодавно, ну як, і зараз я більше ілюстратор, але був період, що я робила і логотипи. І я тут навіть покажу, там так само було все в мене з циркулем, з лінійкою креслено. Я пошукаю, я думаю, що я зберегла десь цей ескіз. Я не думаю, що я все нагло викинула. Це було б не мудро з моєї сторони. Ось ці ескізи, боже, ми стільки тих ескізів намалювали.
Я просто читала цю книжку і ловила таку ностальгію, що ви собі уявити не можете. І величезний плюс, що тут є фотографії того, як ці товарні знаки, ці логотипи виглядали в матеріалі. Ну, тому що це не просто так роблено, це роблено для чогось. Ось як воно виглядало. Ці фотографії, боже, це так круто, це так класно. Я просто рекомендую, я балдію. Просто естетично балдію. Тут також вестернізація. От саме в цьому розділі буде багато порівнянь із західними логотипами. Наприклад, тут у нас всім відомий логотип Motorola та логотип видавництва Moxlas. Ну, щось подібне є, правда? І ще окремий тут є розділ, такий творчий від творчої команди авторів, що із цих логотипів, які тут зустрічалися, з тих товарних знаків, робили ось такі композиції. Ну і короткий опис людей, про які йшлося в цій книжці. От і все. Книжка класна, але, ну, я тут розказала дифирамби, одні плюси, але тут є мінус. Книжка дуже класна, класний дизайн, і вона виправдано отримала гран-прі, але є одне но, особливо, якщо у вас поганий зір. Я її читала на вулиці, ну, точніше на балконі, при денному світлі, оцей оранжевий колір, він так б'є в очі, ви собі уявити не можете. І ще знаєте, що дуже сильно б'є в очі? Я вам зараз покажу. От, наприклад, оця штучка. Тут шрифт такий жирний. І от ті всі букви А, В з тими дірками всередині. Воно все зливається. Для людини, в якій поганий зір, я робила перерви, бо мені було важко, мені було дійсно важко читати, бо все зливалося в одні суцільні квадратики. І ще в мене є така особливість зору. Ну, саме тоді я ще читала в лінзах, я ж їх могла тоді носити. Тепер я можу ходити тільки в окулярах. На жаль, ідеально окуляри я не можу собі підібрати через особливості будови ока. І я часто предмети бачу з двома контурами. Жовтий і синій. Ну, точніше, блакитний. У мене все світ в жовто-блакитних тонах в ясну сонячну погоду. І мені от ці всі шрифти, вони так мені бліко... От зараз я коли це читаю, я бачу просто мало того, що все зливається, воно ще й мені має оці контури. Ну, це складно. От тут краса більше переважає, ніж практичність. Але загалом це видання класне. Я за нього тоді заплатила 500 гривень. Насправді воно тоді коштувало 600-700, але так сталося, що я його купила 25 грудня 2019 року, 11:30 ночі, і я вже, ну, зробила заявку, чекала Ну, чекала номер карти для оплати, але мені от цей магазин, який продавали відразу пів 12 ночі, 25 грудня, написали, що оскільки сьогодні святковий день, у нас знижка, вона коштує 500 гривень. Якщо ви встигаєте до 12 години, то от буде така штука. І я встигла. Але зараз було нещодавно перевидання польською мовою, і тепер готується новий тираж, знову українською мовою, але ціна тепер з 1200 гривень. Ну, там може буде більше, просто зараз це як передзамовлення. Але враховуючи, який був долар, євро у 2019 році, який зараз, це все зрозуміло, і навіть зараз не шкода дати гроші на цю книжку. Такі були плюси і мінуси. Йдемо далі. А тепер найцікавіше, буду оглядати найсвіжіше, просто ще тепленьке видання про логотипи. Ось воно, спеціальне видання від LogoArchive, присвячене українським торговим знакам. А тепер подивимося на ось це видання, яке вийшло буквально декілька днів тому. І отримала я його вчора. Це видання рекомендували придбати українські ілюстратори, дизайнери, які мають величезний авторитет серед ілюстраторів, дизайнерів. Знаєте, воно говорилося, що це буде журнал. І я якось подумала, що це дійсно буде журнал, все оплатила, написала авторам, ну, точніше, написала дизайнеру, написала цю сторінку, замовила відразу, бо говорили, що дуже обмежений тираж, 300 штук. Варто встигнути це дістати. І от я вчора йду на пошту, хочу забрати свою посилку, а мені дають пакетик. Плаский пакетик. Напевно, я налякала оператора нової пошти, тому що я сказала, це не моя посилка, це не моє, шукайте ретельніше. Ні, це ваше. І я відкриваю цей конвертик, а там ось цей пакетик. Ось так виглядає це видання. Воно створено спільно із LogoArchive. Називається це спеціальне видання LogoArchive, присвячене візуальній мові форм українського дизайну торгових знаків. Так виглядає обкладинка, так виглядає зворот. Тут написано, яка мета цього всього. Логотипи періоду 60-х, 1960-х, 2000-х років. Тут трішечки тексту. І ось самі сторінки. Перший розворот, другий розворот, третій розворот, четвертий розворот, п'ятий і ось шостий. І це все. Це 500 гривень. Мені потім говорили, що це якийсь супер унікальний папір. Це просто пухкий папір. Ну, друк ніби нічого, але, якщо чесно, текст на чорному фоні, на синьому фоні читати досить тяжко.
Мені особисто бракує мінімального опису, бо це просто у нас логотип, для якої організації і хто автор. Все. І мені бракує, що немає дублювання імен авторів українською мовою. Тут все тільки англійською, тут тільки опис самого проекту на початку і кінці, українською, англійською і все. Ну, от виглядає це все так. В принципі, це все є в Інстаграмі. В Інстаграмі цієї сторінки. І от така штука. Я навіть не знаю, як це сказати, як це зробити опис, щоб не виглядало, що я просто якийсь тупий хейтер. Скажу так, я прийшла додому і в мене тряслись руки. Тому що, от як я можу описати своє відчуття? От уявіть собі, у вас день народження, ви замовляєте торт. Торт на день народження. І вам говорять, так, це буде торт на день народження. Ви в своїй голові думаєте, що це, напевно, буде якийсь гарний торт з кремом. Вам, можливо, показали якусь, <laughs> умовно, фотографію там торта. І на ваше день народження вам приносять печінковий торт. От ніби це теж торт. Але просто ви собі уявляли, що це буде з кремом і ви туди свічечки запхаєте. А приносять печінковий торт. Я нічого не маю проти. Я люблю печінковий торт. Але, скажімо так, очікування і реальність кардинально відрізняються. Все, що я можу сказати про це видання. І спочатку говорили, що це журнал. Потім мені пояснили, що, ну, я коли побачила, що це брошура, це брошурка. Мені пояснили, що це не брошурка, це зін. І тут є обмежений тираж, тому така цінність. І це частина великого міжнародного проєкту. Тому тут теж така цінність. Ну, скажу так, в мене дуже багато професійної літератури для ілюстраторів, художників, дизайнерів. І вона переважно виходить в малих виданнях. Є видавництво, яке видає просто по 300 примірників і все. І книжки там приблизно 300-400 гривень. Ну там отака книжка, вибачте. Ну, це теж обмежене видання, але я якось розумію, за що заплачені кошти. Тут ціна, до речі, вказана. Так, фокус, фокусуйся. 10 фунтів стерлінгів. Ось, де воно було надруковано. Можливо, 10 фунтів – це ніщо. Але для України це багато. Подивились, як враження? Мені просто дуже цікава ваша думка. Бо мені деколи здається, що може я занадто придираюсь, що може щось в мені не так. Але я вчора, як отримала цю видання, відразу написала пост в Твіттері. Ну, звичайно, що я написала творцям цієї штуки, ну, уточнити, чи це, ну, мені правильну посилку прислали, чи це може щось не то. Мені сказали, що це воно, це все правильно, ви все отримали, як має бути. І от, я написала відразу твіт, і щось мені підказує, що хтось це заскрінив і передав видавцям, тому що я ввечері отримала лист з поясненням, що це дуже такий унікальний продукт. Ну, я отут запхаю вам скріншот, щоб ви зрозуміли, що мені написали, що я нічого не придумаю. Що це дійсно унікальне видання, що це не просто книжка, це не журнал, це зін. І що вони насправді ніколи не говорили, що це журнал. Але судячи із коментарів під моїм постом в Твіттері, не одна я подумала, що це журнал. А тут ми отримали видання на 16 сторінок за 500 гривень. І в мене, і в багатьох людей виникають дуже різні питання. І хочу ще сказати таку штуку. Який я винесла урок? Не довіряти. От сліпо не довіряти якимось інфлюенсерам, авторитетам в професії, які радять якесь видання, радять, рекомендують, закликають щось придбати. Зазвичай це працювало добре. Я не жалію, що купувала книги, про які дізналася саме через цих авторитетних людей. Але цього разу щось не склалося. Чи вони не знали, що це зін на 16 сторінок? Чи знали, но приховали? Бо мені потім сказали, що, ну, це було оголошено, що там ніколи це видання не називали журналом, ніколи не називали книгою. Це всюди писало, що це зін на 16 сторінок, тільки воно писало десь дрібненьким шрифтом, і я цього не помітила. І ще така штука. Знаєте, коли от анонсують якусь книжку на сайтах чи в соціальних мережах публікують декілька розворотів. І просто голова думає, що от якщо є декілька розворотів, значить воно... Ну, це не виклали всі розвороти тобі на огляд. Це як приманка, що там є щось більше. І коли ти отримаєш це видання і розумієш, що там просто не показали якийсь один розворот, а все решта є в Інстаграмі, стає сумно. Ну ось, я тут додам відео саме з Інстаграму. І, до речі, зараз там додали нормально, видно опис, що це 16 сторінок. Зробили відео, що це 16 сторінок, бо коли ви купуєте якесь передзамовлення, ви бачите якісь мокапи, якусь чернетку. Дуже часто, наприклад, книги в мокапі, умовно, там, з твердою обкладинкою, а насправді це книжка в м'якій обкладинці, тобто готовий продукт. Мокапи – це поняття таке.
Я це розумію. Але коли автори багато років анонсують вихід книги, тому що я за цим інстаграмом, я тільки не знаю, вони приїхали, чи там не був інший, я за ними слідкую дуже давно. І з самого початку вони анонсували, що буде книга. Вже в 19-му році вийшла інша книга, ну, інших авторів. І я писала до них, ну коли ж буде ваша книга саме про сучасні логотипи, все нормально, ми готуємося. І коли ти чогось дуже сильно чекаєш, маєш якісь величезні очікування, ти реагуєш на якесь сповіщення, що ось ми щось видали, ти реагуєш з думкою от про це видання, яке тобі анонсували. Макети сторінок, які навіть були запощені колись дуже давно. І, можливо, я просто не звернула увагу на те, що це зін на 16 сторінок, який коштує 500 гривень. Но мені не радісно. Можна подумати, що я говорю тільки про негатив, про цей зін, брошуру, як воно там називається. Але є позитив в цьому. Я уважніше вже передивилася сайт, оце посилання, яке мені надали творці цієї штуки. Я, до речі, це посилання залишу в описі до відео. І там я уважно прочитала цей опис, і я навіть дам скріншоти, а можливо і дам запис з екрану. І там сказано, що папір, друкарське обладнання було надано як благочинно, і всі кошти, які люди заплатять за ту книжку, підуть на благочинність у фонди, у підтримку України. Там є посилання, можна перейти, це офіційний фонд, який організував президент України, чи як там. Ну, це все офіційно. Єдине, що там є така позначка, що кошти будуть передані не на озброєння, а на гуманітарку. Це так прикольно, мені так подобається, що бояться написати, що гроші можуть піти на озброєння. Це якась така, знаєте, щоб не відлякати пацифістів, бо деколи люди думають, що війна, просто якщо там полетять якісь поні серед рожевих хмаринок, то вона от якимось чином зупиниться, перестануть гинути люди. Ну, на жаль, це реальний світ, це не книжки, це не фантастика, це навіть не фільм, це от реальне життя і реальна війна, і воно так не буде працювати. Ну, менше з тим, от те, що гроші, оці 500 гривень були, хоча, можливо, не вся сума, частина, будуть передані в цей фонд, оце є плюс. І я думаю, що я просто не придбала книжку, чи там журнал, чи зін, а задонатила. От і все. І мені дуже цікава ваша думка. Чи знаючи точний обсяг сторінок, вигляд цього зіну, чи ви би його зараз придбали? Можливо, ви його і дійсно придбали. Мені дуже цікава ваша думка, чекаю її в коментарях. І хочу зазначити, що, незважаючи ні на що, Варто. Пам'ятайте, що потрібно донатити на ЗСУ, на гуманітарні програми, на підтримку України, тому що все в наших руках. І будьте в безпеці, тримаймося і до наступних зустрічей. Па!